Маємо на огляд телевізор Hisense п'ятдесят дюймів, марка моделі п'ятдесят A сім G Q. Телевізор на Q L E D з технологією квантових точок, дуже якісне і реалістичне зображення. Роздільна здатність чотири К. Класний насправді дизайн. У нас іде все в заводських плівочках. Повністю новий, рідна коробочка. Дуже якісне зображення. Телевізор має шістдесят герц, класний ігровий режим і операційну систему VIDAA п'ять з функцією голосового управління. Є також функція Dolby Atmos. Вона дозволяє відтворювати звук в якомусь три D режимі. Ну, звук дійсно класний. По зображенню взагалі питань немає. Q L E D є Q L E D. Ціна дуже крута, тому кого зацікавить, звертайтесь. Євротех, Луцьк.